Всім доброго дня! Сьогодні програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні в нас в гостях команда першої ліги, команда «Зоря-2» і, зокрема, їхні гравці і капітан команди. Едік, вітаю вас, Тарас Саїк і Олег Романчик. Хлопці, радий, що ви прийшли, приділили час для цього мероприємства. І, напевно, що багато хлопців, багато капітанів інших команд хотіли би познайомитися з вами поближче. І, зокрема, напевно, питання таке, як ви створили вашу команду «Зоря-2»? Ми знаємо, що ви виступали минулого року. І чим відрізняється склад минулого року від сьогоднішнього? Ну, які зміни от відбулися в команді? І взагалі, хто дав ідею створити от команду?
Команда була створена не мною. Ну, я зараз капітан команди.
Угу.
Команда була створена не мною, вона вже є. Це третій сезон виступає.
Третій.
А, другий сезон. Того року був ініціатором Тарас Саїк, були ще
Ваня Янчук.
Янчук Іван. Так, вони були, так вийшло, що ми трошки переформували.
Угу.
З тої старої команди лишилося буквально троє чоловік, які лишились зараз грати.
Угу.
Всі гравці набрані з Золотої ліги міста, Срібної ліги міста, частково гравці з команди Санремо, з команди Гранд Корона, воротар з Баварії, колишньої з вищої ліги міні-футболу.
Місто. Угу. Ага. Ага. <laughs> Ми розуміємо.
<laughs> Ну і такий мікс зроблений від кращих гравців, яких знайомі всі, ми дружимо.
Угу.
Так в нас і вийшла команда.
Ну, це приємно, що маєте бажання грати в футбол, збираєте. Скажіть, будь ласка, ну, от, тяжко збирати команду, все-таки налаштовувати на кожен матч. Які є, можливо, незгоди в команді? <laughs>
Ну, <laughs> незгод поки що нема, тому що йдуть настанови перед грою.
Перед матчем. Угу.
За день, за два йдуть настанови, хто буде, кого не буде. Я зразу всім наперед говорю, як треба грати, як ми будемо грати, приблизно
Угу.
як кому приходити, чи взагалі потрібно приходити. У нас в команді є багато, і на деякі ігри не обов'язково, щоб всі приходили, бо в вихідні дні в когось може є якісь ще плани.
Ну, да.
У нас незгод нема, всі слухаються, як мають бути.
Всі класно. То значить, склад команди ви підбираєте ще за пару днів до матчу самого.
Так, за пару днів ми вже знаємо, хто буде грати, і якщо потрібно, приходять. Бо, звичайно, в кожній команді є сильніші, є слабші.
Угу. Угу.
Потрібно, приходять сильніші, Тут хтось слабше, то слабше приходить грати.
Зрозуміло. Тарас, скажи, будь ласка, як ну, ви вже зіграли 4 матчі.
Так.
4 матчі. З ким, з якою командою вам було найтяжче грати або найскладніше?
На мою думку, саме тяжче нам було грати Станіслав. У них досить досвідчена команда, гравці, які пограли в вищій лізі, як не як.
Да.
Ну, але, як ви бачили, все ж таки на досвіді, на класі наша команда обіграла. Ми на ту гру зібрали всіх футболістів, фактично всіх, кого могли. Ну і обіграли їх.
Ну, я ще доповню, що Станіслав — це та команда, яка дасть бій. І видно, як би не було, чи ми виграли, чи ми програли, команда дасть бій в майбутньому, і кожній команді буде з ними важко потягатись, пограти.
Зрозуміло. Значить, друге коло ви плануєте програти. <laughs> Ну все, це жарт. Це жарт. Олег, скажи, будь ласка, ви задоволені от дублем команди в цьому сезоні?
Так, вони в цьому сезоні краще грають, ніж перша команда.
Зрозуміло. Ну, кого ви би відзначили от в дублі? От, ну,
Не знаю, там хороша команда вся. Тобто не можна виділяти одного чоловіка. Там всі приносять користь команді.
зрозуміло.
Тобто виділяти одного чоловіка з команди якось некоректно, напевно.
Неправильно, неправильно.
Ну, я би відзначив нашого воротаря Гашинського.
Да.
Ну і ще Юрія Мороза, то що він завжди приходить в
Олег.
Да,
будь-який час. Чи треба, чи не треба, Юра завжди приходить.
він надійна
Так.
Ну, це поки що 4 тури.
опора.
Так.
Ми ще не знаємо, що буде до
Ну,
Але враховуючи минулий сезон, як Юра Мороз
22-го.
минулий ні одну гру не пропустив, то він надійний.
ходив на ігри, так, так.
Молодець.
Гашинський поки що теж.
Чому ви приманили Гашинського Олега з Штурму?
Ну, після нашої гри, ви самі знаєте, з яким рахунком, не буду казати вголос, Гашинський сам побачив, що краща перспектива йому в Зорі, ніж в
Ну і дружні, знову ж таки, дружні стосунки з ним.
Ви вже знаєте його особисто, так.
колектив.
Ми його раніше хотіли заявляти, але в нас було вже два воротаря, я йому відмовив, потім у нас деякі сталися зміни, рокіровка відбулася і вирішили, що він нам не треба.
Варто такого гравця мати в команді. Скажіть ваші цілі вашої команди на цей сезон. Ну, хоча б на перше коло давайте. Бо тяжко щось сказати, напевно, на весь сезон. До першого кола такі ваші плани.
До першого кола, ну, ми плануємо
Не програти ні одного матчу.
До літа.
не програти як мінімум ні одного матчу.
Зрозуміло. Значить, настанови Зорі, які були минулого року в собі, щоб не програти.
А минулого року у нас була настанова не вилетіти в другу лігу.
Ні-ні.
Ми закінчили четверте місце, це великий плюс.
Ну, хочу сказати, що в Зорі минулого року так само була така ціль, да, не програти жодного матчу. І ця ціль прийшла на вас, тому що вже цього року Зоря вже програла, да? Два, три рази.
Вже три рази.
Три рази.
Ну, внутрішньо в команді ми говорили, що похибка в нас може бути за весь сезон це в 4 очка. Ну, це...
А, між першим і другим місцем ніби, да?
Ні, похибка, маю на увазі, похибка за всі ігри ми можемо втратити.
Ага, типа, що 4. Угу.
Ну, так ми зробили настанову, що дозволяється втратити 4 очка протягом всього турніру.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, от вже відбувся 4 тура, да, вже ми знаємо, яка команда чим дихає, да, ну, можна так казати. Як ви вважаєте, які є фаворити першої ліги?
Однозначно три команди виділені, окрім нас. Це Звір, це Кеп'ю Тім і це Аматори.
Так. Аматори.
Аматори.
Удар.
Удар я просто, чесно, не бачив ні одної їхньої гри, я тільки дивився статистику, статистичні дані. Ну, по статистиці я не побачив в них сильних.
Угу.
Ну і
Ну, бачимо, що статистика показує, що один м'яч був програний з аматорами і один м'яч з звіром.
так.
Да, з такими сильними командами.
Сильними командами. Ну, це з фаворитами. Ну, бо дивитися кожну гру, якщо аналізувати, то Звір доволі забиває багато голів і мало пропускає, і це про що свідчить.
Угу.
Це показник.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, ну і наостанок, дякую, що ви приділили час. Наостанок, що могли б побажати учасникам Християнської футбольної ліги і командам, ну, зокрема, першої ліги?
Саме основне, хочу побажати кожному учаснику, це не травмуватися. Це саме основне, що є.
Ну,
Для кожного футболіста, і для початківця, і для аматора, і для професійного. Ну і удачної гри для кожного. І перемоги в майбутньому.
дякую, Едік. Тарас, що ви можете побажати хлопцям?
Гарно відсвяткувати свята першим ділом.
А, до речі.
Угу.
Здоров'я їм, щоб ніхто, не дай Бог, не захворів, щоб <laughs> ніхто не переїв.
Угу.
Ну і що можна, та й все, в принципі.
Ну, Олег, і ти, так як представник вищої ліги Зорі, що ти можеш побажати от командам з Зорі-2, ну, зокрема, команді Зорі-2, да, і іншим командам, які є в першій лізі?
Ну, звичайно, щоб Зоря-2 все-таки цього року виграла першу лігу, так?
Так.
А другим командам, щоб вони вигравали, але не в Зорі 2.
<laughs> Дякую. Це приємно.
Зрозуміло. Ну, я так само приєднуюсь до побажань команди Зорі-2. Так само хотів би вам нагадати всім командам, всім учасникам, які приймають участь в християнській футбольній лізі, хотів би нагадати, що це християнська ліга, і щоб учасники слідкували за своїми словами, які вони говорять на полі. Та хотів би ще нагадати про повагу до суперника, повагу до один до одного. І хотілося б, звичайно, побажати вам хорошого проведення свят, підготувати свої серця, свої душі до цього свята, ну, не тільки та кошики, як кажуть, але й свої внутрішній стан. Хай вас Бог благословить і збереже на цьому шляху. До побачення.
Дякую.